Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами знову «Джерело мистецтв».
Програма про натхнення.
Сьогодні її проведемо ми, Леся Сакада.
І Микола Лисенко.
Ну, а поділиться своїм натхненням з нами Людмила Гарарук, мистецтвознавець, ініціатор численних мистецьких імпрез. І ви знаєте, пані Людмило, мені здається, що найголовнішою імпрезою сьогодні стане мистецтво Ренесансу і місто Острог, яке саме по собі може сприйматися як феномен українського мистецтва.
Це правда, це феномен українського мистецтва, само місто і сама історія міста. Насправді, Острог не можна не любити. Я вже не можу свого життя уявити без міста Острог, яке я відвідала вперше 1,5 року тому.
Ви знаєте, я хочу зробити таку невеличку ремарку. В українців є багато сакральних місць, до яких, звичайно, ми можемо віднести і Києво-Печерську лавру, і Почаївську лавру, і Святогірську, і Батурин, звісно ж, Чернечу гору в Каневі. Але неможливо уявити собі таке поняття, як Україна, як державна інституція, як феномен культурний і мистецький без Києво-Могилянської академії і без Академії Острозької, оскільки, як на мене, все починається з освіти і з культури.
Правильно.
Дивовижно, але не з економіки, як деякі кажуть, не з геополітики, не з іноземних інвестицій, а з інвестицій у власну освіту і культуру. І тому в мене є пропозиція оголосити Острог такою, ну, я би сказав, культурно-мистецькою меккою або дуже важливим центром для кожного українця. А ось чому сьогодні ми запитаємо у вас, як у острогознавця, якщо так можна сказати.
<laughs> Дуже дякую за комплімент. Я не думаю, що науковці з Острога підтримують, але я думаю, що вони підтримують ідею, щоб зробити саме Острог центром, тому що Острог на те заслуговує. Ви знаєте, мені здається, що у нас дуже дивне таке сприйняття, яким має бути центр. Для нас центр – це велике місто, це мегаполіс, де відбуваються одночасно Тисяча подій, причому подій різноформатних. Насправді, це не те, що це може дійти до розуму людини, до її якихось, ну, як вам сказати, відчуттів, але не дійде глибше. Саме глибокі події відбуваються в такому камерному і маленькому форматі, коли у людини є час подумати, є час оцінити свої почуття, є час прийняти якомога більше. В Острог, саме в Острог я би рекомендувала всім їхати сприймати оце високе, красиве, сприймати смисли. Тому що в Острозі ці смисли буквально на кожному кроці. І я рада, що острожани це розуміють через Острозьку академію, тому що 25 років тому почався надзвичайний процес. Звичайно, у цього процесу є автори, і за цим процесом стоять особистості. Без особистості нічого не було би. Відродження Острозької академії, а за ним і відродження Острога. І проєкт, який я, як ініціатор проєкту «Мистецькі експедиції», культурологічного проєкту вже 3 роки, з проєктом разом з художниками, музикантами і журналістами ми подорожуємо Україною і влаштовуємо різноманітні імпрези. І коли я приїхала в Острог, я запропонувала їм співробітництво, і вони люди живі, тобто це місто і місце живе. Живе тим, що вони готові сприймати, що вони готові співпрацювати, що вони готові рухатися. Це студентське місто. І як я вже сказала, що у нас поняття про культурний центр мегаполіс – це неправда. Для нас це неправда. Для нас не працює піраміда Маслоу, що спочатку ми наїдаємося, а потім про високе і духовне. Мені здається, що в нашому генокоді спочатку ми високе духовне, а потім вже будемо їсти, пити, якось наїмося, десь там візьмемо щось.
Якось наїмося. <laughs> Пані Людмиленько, але наскільки я розумію, найбільший комплімент, який ви зробили зараз нині для Острога, що він готовий до імпрези, що він відкритий до імпрези.
Так.
І от ви, людина, яка ініціює мистецькі імпрези, тобто вони були у вас до того, і потім стався Острог.
Так.
Ви приїхали в Острог. А що було до Острога? Ми повернемося ще в Острог.
Ну, імпрези мистецьких експедицій починалися з 2014 року, з подорожі до Глухова, на це кордон з Росією, там, де осередок Терещенків.
Угу. Гетьманська столиця.
Ну, тут осередок Острозьких, князів Острозьких, так поєднуються дві меценатські теми, тому що меценатство і мистецтво, ну, теми нероздільні.
Це як два крила у ангела.
Абсолютно.
Звичайно, звичайно.
<laughs>
Щоб та конструкція далі рухалася і полетіла, дійсно потрібні два крила.
Мене взагалі дивують сучасні олігархи, які намагаються увіковічнити свої імена, будуючи величезні яхти або купуючи шикарні автівки або вкладаючи кошти у конкурси краси. І ось, знаєте, ось яким потужним прикладом наділена постать Василя Костянтина Острозького, цього знаменитого представника династії Острозьких, який на століття, на тисячоліття, на всю історію України, поки вона існуватиме, увіковічнив, обезсмертив своє ім'я, створивши академію. Адже він один з найбагатіших магнатів Річі Посполитої, він міг вкладати кошти в що завгодно. А вклав в освіту, в духовність.
Вкладав у православ'я.
Бо я вважаю, все ж таки, ось коли ми кажемо так, він захищав православ'я як потужну культурно, духовно генеруючу ідею, певно. Наскільки зараз сьогоднішній Острог несе в собі пам'ять про цю унікальну постать?
Ну, по-перше, зразу хочу зробити невеличку ремарочку, що гроші в академію вклав не Василь Костянтин Острозький, а вклала племінниця Василя Костянтина Острозького Гальшка Острозька. Гальшка Острозька – це жінка з, ну, просто трагічнішою долею. А вона була заміжня 3 рази, але ці всі її матримоніальні, якби, імпрези, скажімо так,
Все наше життя і це імпреза, да.
<laughs> це результат не її волі, це виявлення не її волі, а молода дівчина, яку Бог наділив красою, яку Бог наділив багатством.
Угу.
Ну, це насправді ми би могли розцінювати це як велике щастя, а в тодішні часи це велике нещастя.
Великі проблеми.
Да, великі проблеми, тому що пошукачів було багато, і тут же і Василь Костянтин Острозький, і мати Гальшки мали свої плани на її життя. Це дуже дивно, вона не розпоряджалася своїм життям, а її видавали заміж для того, щоб Василь Костянтин, для того, щоб розширити свої володіння, а у матері, тому що батько помер, коли Гальшці було зовсім мало років, і батько заповідав все їй. А мати не знала, як це прилаштувати, мати католичка, Василь Костянтин православний, і вони дещо там вступали в конфронтації були, а Гальшка була так посередині. І в кінці кінців, коли останній її чоловік відійшов у вічність, вона успадкувала величезні просто статки, і ці величезні статки вона заповідала на будівництво академії і шпиталю. Було так. Василь Костянтин не тільки побудував, але Василь Костянтин побудував академію. До речі, є дуже особиста версія, тобто є якби загальносприйнятна версія, чому він це зробив, да? Захист православ'я там і все таке. Є ще одна версія, сімейна версія. Вона дуже цікава.
Її, до речі, озвучили науковці Острозької академії як одну з версій, чому Василь Костянтин цю академію зробив. Ну, по-перше, він зібрав там всіх учених. У Василя Костянтина було три сини, а двох перших виховувала його дружина. Дружина була католичкою. Ну, Ренесанс – це коли співіснують дуже різні напрямки, різні віросповідання, тобто це толерантність, це високий, як би скажімо так, толерантний індекс суспільства.
Угу.
І коли жінка, дружина його народжувала останнього сина, вона в пологах померла. І у Василя Костянтина на руках залишилася маленька дитина, маленький син. Оскільки два його старших сина виховувалися в католицтві, не було ще тоді братських школ, не було православних закладів таких, де можна було би давати достойну освіту дітям.
Угу.
І взагалі вважалося, що мова, якою можна спілкуватися з Богом, це виключно латина або давньогрецька. І Василь Костянтин що зробив, очевидно, ну, є така версія, що він для того, щоб виховати сина свого вже не в католицькій традиції, а в православній традиції, підтягував учителів і відкрив спочатку школу. Ну, ці учителі мали виховувати і навчати його сина молодшого, а потім і академію.
Угу.
Він подивився, як це гарно виходить, і ви знаєте, що він запросив Івана Фьодорова і відкрив для нього друкарню, і в Острозі була надрукована перша повна версія Біблії. І, до речі, Іван Фьодоров, або ще, як його називають, Федорович, надрукував 6 із 12 своїх книг саме в Острозі.
Да.
Тобто Острог на 16 століття, 17 століття, 16-17, це було місто потужніше, ніж Київ, за своїм змістом.
Потенціалом, да.
Так, це не була провінція, це був центр. Взагалі, мені здається, що в тодішні пори, от на території Речі Посполитої, коли мінялися кордони постійно, поняття провінції було якесь таке, ну, недоречне, тому що сьогодні тут це кордон, потім все помінялося, кордон вже там.
Розмито, да.
І дуже цікаво, що подорожуючи Україною і спілкуючись з краєзнавцями, а я дуже люблю краєзнавців маленьких містечок, то вони абсолютно
Мгм. Схиблені на своєму місці.
Да. І чомусь вони ходять з портфелями, де тримають всі от матеріали, свої книжки.
Світлини, да.
Да. Все, щоби зразу тут же презентувати. Замість ноутбука, замість якихось там.
Да, до речі, ми зараз відійдемо від Костянтина Острозького далеко, але я просто знову-таки, Лесю, хочу зауважити. А міг би послати своїх дітей в Кембридж, А міг би кудись ще, а замість цього побудував їм тут, на Україні, і школу, і академію.
Ні.
Це дуже гарний приклад, мені здається, дуже гарний. Тобто, мені здається, що Острог – це така проекція з 17-го, 16-17 століття на наш час, що ми повинні робити. Зараз кажуть, що Україна не повинна перетворюватися на сировинну базу, ми не повинні допускати, щоб йшов постійний виток людей на захід чи на схід. А для цього треба створювати належні умови, в тому числі і культурно-мистецькі.
Так, абсолютно з вами погоджуюся, тому що мистецтво – це те, що відкриває в людині оце джерело радості.
Угу.
Тобто те, що ви казали про олігархів, я не забула. <laughs>
Дісталося трошки олігархам нашим сьогодні.
Да. А ви знаєте, це як хвороби зростання, це як діти, у яких не було іграшок. Тобто ми живемо до цих пір трошки в хворому суспільстві, яке ще не до кінця визначилося із своїми базовими цінностями. Чому до кінця не визначилося? Тому що не всі люди зрозуміють, де в них ну, от цей смисл існування, і для чого вони живуть.
Ну, що до правди сказати, що я знаю кількох таких серйозних дуже підприємців, які дійсно вкладають гроші і в культурне, і в церковне будівництво, розуміючи, що духовність і культура – це хліб насущний майбутніх поколінь.
Да, ми не будемо про це, да. Звичайно.
Я знаю таких людей.
Тобто це хвороби росту, я так думаю, це я так думаю, але ви знаєте, ці хвороби я дуже абсолютно в несподіваному місці, абсолютно в несподіваній книжці знайшла дуже цікаву концепцію. Ви уявляєте, я читала біографію Альберта Ейнштейна, там дуже цікава є фраза, я не пам'ятаю навіть, до чого вона прив'язана, що хвороби росту лікуються самим ростом. <laughs>
<laughs> Ну, парадоксально, як це все, і геніально водночас, як все, що робив Ейнштейн.
Да.
Да?
Фестиваль «Острог Ренесанс» – це культурно-історичний фестиваль, який, як я вже сказала, ми започаткували мистецькі експедиції разом з Острозькою академією і Острозькою міською радою. І перший фестиваль відбувався, ну, це був перший раз і для мене, і для мистецьких експедицій. Фестиваль такого формату і такого розмаху вперше, відбувався вперше. І в рамках цього фестивалю ми фестивалили майже 2 тижні.
І що робили?
Я розкажу. А фестивалили майже 2 тижні, причому почали в травні, закінчили в червні. Спочатку це було в такому форматі, що Це лекції, концерти, виставки, пленери, і потім закінчили все днем міста.
Ви зібрали товариство і поїхали в маленькі містечка, такі як Глухів, такі як Острог.
Так. Так, так, так. Так, так.
І що там відбувалося?
Да.
Як це відбувалося? Це були художники, які малювали.
Це були художники. Спочатку це були музиканти, а знову ж таки, київські солісти. Спочатку це були музиканти, потім я вирішила, подорожуючи туди, приїхавши, красиві, красиві міста, багата історія, треба вести художників і журналістів.
Угу.
Наступний візит відбувся до Глухова разом з художниками, і там відбувся і пленер. Тобто пленер був присвячений саме глухівським оцим містам, а вірніше називалася ця подорож шляхами української еліти, тому що ми розповідали через картини, художники розповідали не тільки про Глухів, а й про Козелець, але й про Батурин, але й про Крути.
Угу. Угу.
І, до речі, експозиція висіла чи не півроку в Кабміні, в Кабінеті міністрів, в коридорі.
<laughs> О, бачите, який розумний хід.
Да? І до того, але до того, перед тим, як розвісити в Кабміні, ми повезли цю експозицію до Ужгорода. Тобто з Глухова ми повезли всі ці роботи
Боже, це всю Україну ви проїхали.
в Ужгород, об'єднавши таким чином Глухів і Ужгород.
Ух ти.
Схід і захід.
Представили там ці роботи по Глухову, щоб Ужгород подивився на глухівські роботи. Познайомилися там з художниками місцевими, побували в такого просто потрясного художника Володимира Микити, потрясний просто. І привезли туди музикантів в Ужгород. Влились як в Сузір'я Закарпаття, є там такий фестиваль, ми якраз приїхали туди в листопаді, якщо я не помиляюсь, і там якраз проходив фестиваль Сузір'я Закарпаття. Ми відкривали цей фестиваль концертом причудового тріо від київських солістів. І концерт був дуже такий вдалий, вдалий, красивий концерт. Тобто так пройшла подія, і з цією ж групою ми пройшлися по Ужгороду. Тобто митці, коли вони приїжджають в маленькі містечка, ми зустрічаємося з краєзнавцями, і митці отримують ту інформацію про маленькі містечка, про їх історію, культуру.
Тобто вони надихаються історією цього міста для своїх робіт.
Звичайно. І мета не тільки в цьому полягає, а митці на сьогодні це дипломати культури, які подорожують світом. І саме вони мають доносити оце відчуття від України, що життя існує не тільки в великих мегаполісах, а життя існує в маленьких містечках, і воно має, не тільки існує там, але воно має там оживитися. До речі, мета культурологічного проєкту мистецькі експедиції – це імпульсні впливи. Отакі
Імпульс, так.
Угу. Угу.
надаття натхнення. Подивіться, що у вас є.
Знаєте, і люди в маленьких містечках вже
Подивіться на своє і пишайтесь.
І люди в маленьких містечках починають цінувати свою історію, свої мистецькі надбання.
Угу.
Вони перестають відчувати себе відірваними від центру. Вони перестають, знаєте, гнобити себе своєю такою периферійністю і казати самі собі, що ось там вони десь в Києві щось собі понапридумували, а ми тут гинемо. І вони відчувають себе також маленьким центром Всесвіту. А музиканти, які приїздять туди, вони починають кохати свою землю і вже міняють свої плани щодо еміграції в кращі країни, в кращі світи.
світи. <laughs>
Так що я думаю, що це дуже багаторівневий такий проєкт.
Ну, можна я зауважу, що вони не починають, а вони почнуть. Вони тільки дивуються, коли ти приїжджаєш з Києва і робиш великі очі, сплескуєш руками.
Угу.
А, невже це у вас є? А, і вони тільки, так, знаєте, ну я не кажу про істориків чи краєзнавців, да, а про просто широкий загал людей.
Угу.
А що такого? І коли починаєш розповідати, а що такого, вони, да, ну, і чим більше людей буде приїжджати з великих міст в маленькі, з такими великими очима, тим це буде краще.
Ух ти, ну оце з отакими великими очима.
І знаєте, головне, щоб вони сказали не так, що ой, що у вас тут є, щоб вони сказали, що ой, що у нас тут є.
Так, так,
Угу.
Щоб вони сприйняли це в повноті осягнення, що це наша країна, наша історія, наша культура.
так. Так, так, так.
Ви знаєте, в мене була феноменальна зустріч з бійцями, з українськими військовими, коли ми презентували теж музичне мистецтво. І знаєте, ну ось що таке для військового музика, на перший погляд? Здається, що для нього існують зовсім інші критерії, як влучно зробити постріл, як захиститися бронею від ворожої кулі. А я почув від них дивовижні слова. А вони промовили буквально наступне. Шановні митці, частіше спілкуйтеся з нами, частіше презентуйте нам високі зразки мистецтва, музичного, інших мистецтв, адже це для нас не менш важливе, аніж наша зброя, наш захист, наше забезпечення. Бо ми повинні знати, що ми захищаємо. Ми повинні знати, заради чого ми
Дуже мудро.
Так,
здатні пожертвувати власним життям.
так.
Суто кажучи, ось і в цьому я вбачаю величезне значення таких дивовижно цікавих культурно-мистецьких проєктів, як ваші мистецькі імпрези.
Дякую, дякую.
Я дуже, дуже дякую вам за це.
Це великий комплімент.
Я сподіваюся, можливо, колись цей рух охопить всю Україну. Ну а нашим глядачам лишається тільки нагадати, що ви дивилися програму Джерело мистецтв. Ми спілкувалися з Людмилою Гарарук, мистецтвознавцем, авторкою надзвичайних цікавих проєктів під назвою «Мистецька імпреза». Ми розмовляли про Ренесансний острог. Цю програму для вас провели Леся Сакада.
І Микола Лисенко.
І ми прощаємося, але я сподіваюся, ненадовго. До наступних зустрічей, шановні.